6 років роботи і низка законопроєктів і державних програм у сфері конкуренції, державної допомоги і держзакупівель. Такими є результати проєкту технічної допомоги ЄС із вдосконалення конкуренції та системи держзакупівель в Україні. Весь цей час експерти проєкту від ЄС активно співпрацювали із Антимонопольним комітетом України і Міністерством економічного розвитку та торгівлі. Зусилля сторін були спрямовані на навчання українських держслужбовців, представників громадських організацій та бізнесу. Навчали головно реформуванню конкурентної політики, правилам чесної конкуренції, підходом до використання державної допомоги, інвестуванню на ринках та ринкам державних закупівель. У ЄС заявляють про наміри запустити новий проєкт у сфері управління державними фінансами, але до того часу слід допрацювати наявні законопроекти, тексти яких створені у рамках цього проєкту.
Of Ukraine to sign the association agreement, and what I wish to stress, not only to sign, but to effectively implement.
Закон про державні закупівлі в Україні необхідно допрацювати і виправити, адже він не в повній мірі відповідає вимогам прозорості через те, що деякі галузі закупівель виключаються із конкуренції.
The association agreement is not about a declaration.
Ми хочемо, щоб цей закон був виправлений якомога швидше, аби повернути довіру до держави як економічного учасника ринку.
It's not about signatures. This is about mutual commitments.
Створення прозорих рівних можливостей сприятимуть приходу міжнародних інвестицій в Україну.
And conditions for business activity.
Вже навіть оголошено певний прогноз і певні зацікавленість в тому, щоб офіційно, я маю на увазі, в тому, щоб був наступний проект приблизно в цій же сфері. Більш широко підійти до питання. Цей проект планується з огляду на взагалі поліпшення системи управління державними фінансами.